Дракончик Бергамотик або Триголові труднощі. Ірина Дзюбій. Розділ 5. Снігова подруга Лала. День для Бергамотика почався, як зазвичай. Ранкова пробіжка, вівсяна каша. Тепер дракончик подорослішав і не дошкуляв усім проханням зварити на сніданок три різні каші. Потім дорога до школи. Але іноді звичайнісінькі на перший погляд дні готують несподівані сюрпризи. На першому уроці на малюванні тихенько відчинилися двері. До класу ввійшла нова учениця, білосніжна дракониха. Діти, познайомтеся, це Лала. Лала з роду снігових драконів, і вона навчатиметься в нашому класі, відрекомендувала новеньку вчителька. Лала, написав на аркуші Бергамотик. Привіт, кучугуро! Одразу ж крикнув Паприка. Лала зніяковіла, через що трохи зашарілася. Кучугура в проміннях західного сонця, додав Паприка, вказуючи на рожеву Лалу. Учителька зробила Паприці зауваження, а Бергамотик кинув на нього такий погляд, що червоний дракончик прикусив язика. Решту уроку всі три голови Бергамотика не зводили з Лали очей. Художник навіть написав її портрет. Надзвичайна дракониха, подумав він, як снігові шапки на гірських верхівках, як білі хмари в небі. Лала сподобалася Бергамотикові так сильно, що всі його три голови ухвалили одностайне рішення з нею познайомитися. На перерві Бергамотик підійшов до Лали, подарував їй намальований портрет і запропонував дружити. Лалі портрет дуже сподобався, вона зніяковіло подякувала новому знайомому і погодилася дружити. «Солодка парочка!» – прокричали однокласники, які пробігали повз них. «Якщо нас будуть дражнити солодкою парочкою, ти припиниш зі мною спілкуватися?» Обережно поцікавилася Лала. Багато хлопчиків не хочуть дружити з дівчатками, тому що їх дражнять. «Ні, жодна з моїх голів про це й не подумає», – відповів Бергамотик. «Це добре», – усміхнулася Лала. Лала і Бергамотик стали найкращими друзями. Звісно ж, їх дражнили солодкою парочкою. Але вони не звертали на це уваги, дбали про свою дружбу. Лала займалася балетом і мріяла стати балериною. Танцюючи на сцені в білосніжній сукні, вона нагадувала сніжинку. Бергамотикові балет дуже сподобався, особливо художнику. Він, надихнувшись, написав цілу серію картин про балет.